З думками про рідну Москву сьогодні стали на вахту сталевари та прокатники заводу імені Дзержинського. Колективу новопрокатного цеху припала велика честь забезпечити прокатом будівництво висотних будинків столиці Радянського Союзу. Москва! З якою любов'ю вимовляють це слово радянські люди. Бригада комуніста товариша Котова щодня виконує завдання на сто тридцять процентів. Складним прокатним станом керують оператори товариші Корінець і Трусов. Ось наслідок напруженої праці дніпродзержинців. Сьогодні з цеху виходить ще один понадплановий ешелон металу, подарунок рідній Москві. До Києва прибула делегація героїчної молоді Народної Республіки Китаю. На вокзалі її зустрічали представники столичної комсомольської організації. Делегацію вітав секретар Ц К Л К С М У товариш Шевель. З привітанням до молоді радянської України виступив керівник китайської делегації Сяо Хуа. Гості ознайомляться з життям столиці радянської України. Міцна і непорушна дружба великих радянського і китайського народів. Красногорівка Сталінської області. Великими виробничими успіхами зустрічає День Сталінської Конституції колектив заводу вогнетривів імені Леніна.
Бригада Надії Михайлівни Бойченко, працюючи на пресуванні цегли, виконала свій п'ятирічний план за чотири роки. Більше вогнетривів для зростаючої металургії нашої батьківщини. Це нове робітниче селище виросло в районі Дніпропетровська за сімдесят шість робочих днів. У Федора Семеновича Тимченка, стахановця одного з заводів Дніпропетровська, сьогодні новосілля. Він одержав світлу, затишну квартиру в новому будинку. Президент Академії архітектури Української Р С Р товариш Заболотний знайомиться з ходом будівництва. Селище будується за новим потоковим методом, розробленим Академією архітектури Української Р С Р. Кращі мулярі, які щодня перевиконують норми, комуніст товариш Коваль і товариш Збарах. Будувати швидко, дешево і красиво. Це завдання успішно виконують радянські будівельники. Кожний день новий будинок. Одночасно з будівництвом селище впорядковується, проводиться електрика, озеленяються вулиці. Садівник товариш Царюк своєю бригадою вже висадив на вулицях селища п'ять тисяч фруктових дерев і кущів. І розквітнуть пишним цвітом сади селища, як цвіте під сонцем сталінської конституції життя радянських людей.
Київський склотермосний завод освоїв випуск продукції з кришталю. Кришталь – з цим словом у капіталістичних країнах пов'язане уявлення про розкіш та багатство експлуататорських класів. У нашій країні кришталь широко входить у побут трудящих. Комуністка Галина Лазаренко – майстер високохудожнього алмазного оздоблення. Київський кришталь одержав високу оцінку радянського споживача.